Вітаю вас! В цьому відео я вам покажу, як швидко порахувати кількість клітинок з даними у стовпчику чи діапазоні клітинок і отримати корисну інформацію про аркуш, таблицю і дані в ній, використовуючи рядок стану. Рядок стану, між іншим, це ось ця нижня панель, яка знаходиться під нашою таблицею. Це елемент, на який, я майже впевнений, ви ніколи або майже ніколи не звертали увагу. І зараз я вам покажу дуже цікаві можливості, які у нас тут є. Крім рядка стану, я вам також покажу дві цікавих функції, які дадуть нам можливість дуже швидко отримати інформацію про те, скільки у нас є рядків або комірок з даними. Отож, уявіть собі, що у мене є величезна таблиця з великою купою записів. Ця в мене не дуже велика, але для прикладу спрацює. Між іншим, десять секунд термінології, запис в Excel – це рядок з даними, тобто це рядок горизонтальний, де записана якась інформація. Як правило, дані ми записуємо в рядок, тобто у нас є, наприклад, якийсь товар, у нас є дата про цей товар, у нас є кількість цього товару, у нас є ціна цього товару і так далі. Як правило, дані записуються горизонтально. Є, звичайно, формати, коли дані записуються вертикально, але це досить рідко використовується. Так ось, запис – це рядок з даними. Отож, уявімо, що в цій таблиці у мене не кілька десятків, а кілька тисяч записів. І також декілька сотень стовпчиків. І уявімо, що мені треба знати, скільки у мене є всього продуктів в моєму холодильнику, тобто, по суті, в моїй таблиці. Я можу прокрутити і порахувати вручну, скільки у мене є записів. Або ж я можу взяти номер ось тут, номер три, звідки у мене починаються дані, по суті, з номера два, також глянути на останній номер, де мої дані закінчуються, і потім відняти від останнього номера перший номер. Але робити це вручну в Excel буде все рівно, що забивати цвяхи мікроскопом або ж м'ясорубкою. Отож, найшвидший спосіб отримати інформацію про те, скільки у нас є записів в конкретному стовпчику, це клацнути на цьому стовпчику і подивитись на інформацію, яка у нас показується в рядку стану. Ось тут. У мене тут написано кількість двадцять п'ять, і якщо я тут класну, то Excel навіть скопіює мені це значення двадцять п'ять у буфер обміну. Тобто після цього я зможу кудись його вставити. Excel також був достатньо добрий, щоб порахувати нам загальну суму значень в цьому стовпчику і також навіть вирахував середнє арифметичне значення, додавши всі числові значення в цьому стовпчику і поділивши їх на кількість клітинок. Так ось те, що ви бачите на рядку стану, це лише вершина айсберга з того, що пропонує Excel. Якщо я ось тут клацну правою кнопкою мишки на рядку стану, ви побачите, що в мене тут є ще досить непогана палітра додаткових елементів, які я можу додати або ж активувати, щоб вони відображались у рядку стану. Можливо, я хочу, щоб Excel також показував мені мінімальне значення в цьому стовпчику. Ось так. І мінімальне значення у мене тут нуль. Якщо я класну, наприклад, на ось цьому стовпчику, то я можу побачити, що мінімальна ціна в цьому стовпчику у мене дві гривні.
Тобто без будь-яких формул, без будь-яких додаткових операцій, просто класнувши на заголовку стовпчика, я маю уже аж чотири елементи інформації. І, звичайно ж, класнувши праву кнопку мишки на рядку стану, я можу додати ще декілька. Хоча, дивіться, тут ще цікавий момент, якщо я класну зараз на стовпчику A, у стовпчику A мені Excel показує, що у мене тут є двадцять шість клітинок, в той час як в стовпчику D у мене було двадцять п'ять клітинок. Різниця в тому, що для рядка заголовку я використовую першу клітинку. Ви можете помітити, що A один це перша клітинка, ось ця, яка у мене розширена на всі інші клітинки і використовується для рядка заголовку. Тобто, коли я клацаю ось тут, то Excel рахує цю першу клітинку, другу, третю і так далі. І загальна кількість у мене двадцять шість записів. Ось тут. Коли я клацаю на рядку D, то Excel дивиться, що над клітинкою, яка у мене є заголовком стовпчика, називається ціна, над клітинкою D два, якщо я натисну стрілочку вгору, у мене клітинка A один, тобто ось цей стовпчик. По суті, для Excel це каже, що над клітинкою D два немає нічого. Так само, як над клітинкою C два, так само, як над клітинкою B два. А над цією клітинкою A два є клітинка A один. B два, я клацаю стрілочку вгору, міняється на A один. Тобто у цього стовпчика є лише двадцять п'ять клітинок із даними, в той час як в цього стовпчика є двадцять шість клітинок з даними. Окей, усю цю інформацію ми отримали дуже швидко, але в той же час у нас можуть бути невеличкі сумніви стосовно того, чи Excel правильно вирахував, чи точніше, чи Excel вирахував нам саме те, що нам потрібно, чи він просто вирахував нам усе підряд. Крім використання рядка стану, у нас є спеціальна функція в Excel, яка гарантовано дасть нам саме ту інформацію, для якої вона була створена. Я натисну ось тут дорівнює і напишу назву цієї функції. Перша функція, яку ми будемо розглядати, називається count. Count з англійської мови означає порахувати. Ця функція підраховує кількість клітинок в діапазоні з числами. Зараз я покажу, що я маю на увазі. Якщо я поставлю тут відкриваючу круглу дужку і тепер виділю якусь клітинку або стовпчик, так, у мене Excel не дає виділити мені весь стовпчик, тому що у мене тут досить специфічний формат. Натомість я, знаєте, що напишу? Я напишу, що мені потрібно порахувати усі значення в стовпчику D. Це записується наступним чином. D дві крапки D. Ось цей запис D дві крапки D означає порахувати усі клітинки зі стовпчика D. Натискаємо Enter, і Excel нарахував мені двадцять чотири клітинки. Але цікавий момент. Коли я клацав ось тут і виділяв весь цей стовпчик, Excel мені показував двадцять п'ять. Так ось чому в мене ось тут двадцять п'ять, а ось тут двадцять чотири?
Різниця полягає в тому, що функція count, на відміну від рядка стану, рахує лише ті клітинки, де є числове значення. Тобто в цьому стовпчику числове значення є лише у двадцяти чотирьох клітинках, а в найвищій, в першій клітинці, числового значення немає, тому що тут є текстове значення. Я можу навіть показати ось цю функцію тут з підказкою. Якщо я напишу count, ви можете побачити, що підказка каже підраховує кількість клітинок у діапазоні з числами. Тобто ця функція ігнорує клітинки, в яких немає чисел, або в яких знаходяться будь-які інші дані, крім чисел. Я вам навіть це можу показати у іншому вигляді. Тут ще раз напишу дорівнює count, і тепер виділю, наприклад, ось цих три клітинки, закрию круглу дужку і натисну Enter. Excel нарахував ось тут у нас дві клітинки з числами. Я знаю, може видатись дивним, але Excel вважає дату числом. І тип даних число теж вважає числом. А ось тут у нас текст у стовпчику A, і відповідно Excel не вважає це клітинкою з числом. Саме тому у нас ось тут в результаті значення два. Якщо я навіть зроблю ось так, дорівнює count, і тепер виділю ось ці клітинки, то Excel мені, вгадайте, що покаже? нуль, тому що тут немає жодної клітинки, де значення є числом. Тепер, що ж робити, коли нам потрібно вирахувати абсолютно усі клітинки з будь-яким значенням, чи то число, чи то текст? Для цього є інша спеціальна функція, яка називається COUNTA або COUNTA, якщо українською. Замість слова count ми ось тут напишемо COUNTA. Ви можете побачити, ось тут наступна функція. Ця функція підраховує кількість непустих клітинок або ж непорожніх клітинок в діапазоні. Тобто в моєму випадку вона буде рахувати абсолютно всі клітинки, де є будь-яке значення. Відкриємо ось тут круглу дужку і, скажімо, тепер повторно виберемо ось цих три клітинки і натиснемо Enter. Вийшло знову чомусь два. Чому вийшло два? Тому що я вибрав функцію не COUNTA або COUNTA, а count. Напишемо COUNTA, натиснемо Enter. Тепер значення у мене три. Бачите, в цьому випадку усі три клітинки мають якесь значення, і функція COUNTA або ж COUNTA рахує усі непорожні клітинки. Ще раз повернусь до цікавого моменту, якщо ви хочете вирахувати абсолютно усі непорожні клітинки в стовпчику, ви можете написати це в наступний вигляд. A двокрапка A. Тобто знайти всі непорожні числові клітинки у стовпчику A. Звичайно ж, в цьому випадку у нас буде нуль, тому що тут всі значення є текстом. Але в цьому випадку, якщо я напишу усі непорожні клітинки будь-якого формату, число чи не число, тобто використаю функцію COUNTA і натисну ще раз Enter, то ось тут у нас буде двадцять шість. Так само я можу використати це для стовпчика B.
Ось так, B, B. Тут у нас теж двадцять п'ять непорожніх клітинок. Або я можу тут використати діапазон. Тобто не обов'язково, щоб це був стовпчик або рядок. Я можу ось тут сказати, що мене цікавить, наприклад, наступний діапазон. Ось такий. І якщо я натисну Enter, то тут у мене буде значення дев'ять. Тому що в цьому діапазоні є дев'ять непорожніх клітинок. Якщо я одну клітинку, наприклад, видалю звідси, і вона стане порожньою, тепер дивіться, я натискаю Enter, і значення у мене змінилось на вісім, тому що з цих клітинок лише вісім є непорожніми. Останній момент, що інформація, яку ми бачили в рядку стану, і також інформація, яка виводилась для нас за допомогою функцій count і COUNTA, працює як для стовпчиків, так і для рядків, і так само для діапазонів даних. Це теж працює. Тобто у дуже легкий, простий і зручний спосіб ми можемо отримати інформацію про те, скільки у нас є комірок, тобто клітинок з даними, і також для числових типів даних ми завжди у швидкий спосіб можемо отримати додаткову інформацію. В цьому відео все. Якщо вам сподобалось, підписуйтесь до каналу, запрошуйте друзів, і ми почуємось в наступному відео.